Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, скажіть, допоможіть, що буде відбуватися на цьому тижні із тими, хто дивиться це відео, і з близькими людьми. Що буде, про що треба знати, попередити тих, хто дивиться це відео на цьому тижні, що буде. Такі потужні карти всередині тижня розправа над ворогом, я б сказала, буде. Дуже хороші повідомлення. Це може бути середа. Саме в цей період, тут середа, четверг або в ніч, відбудеться завершення якоїсь важкої ситуації. От. Верховний суд над ворогами. Тут іде з понеділка, можуть бути сльози, можуть бути активні агресивні дії в ваш бік, можуть вас покинути. Це буде агресія навмисно зроблена, щоб вам зробити боляче. От. Кладовицька магія. Це все я заперечую. Заперечую повністю. Убираю весь негатив. Убираю, відвертаю всіх, хто зла бажає. Більше зла зробити не зможуть. Дивіться, може таке трапитися, що в середу, середина тижня, до вас може приїхати людина або спілкуватися із вами людина поважна, має вплив, але вона буде вам казати неправду. Може підлещуватись, багато обіцяти. Це буде неправда.
Заперечую повністю весь негатив, убираю. Тоді, якщо у вас є діти, вони вилікуються, може таке бути. Вони вилікуються. Так, кінець тижня вилікуються діти, а ви себе можете погано почувати, може початися хвороба, застуда, може бути, тут напад іде, а може бути ще як депресія, сумно. Це більше йде як магічний напад такий. Хтось може ставити програму на алкоголь, на те, щоб ви пили, були прив'язки, руйнувати життя. Це робить жінка, агресивна жінка. Це все заперечую. Убираю весь негатив, знімаю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, захистіть усіх, хто дивиться це відео на цьому тижні. Одведіть, одверніть все лихо. Більше немає сліз, більше немає нещастя і горя в житті всіх, хто дивиться це відео на цьому тижні. Повністю все, весь негатив вертається назад тому, хто ставить, тому, хто робить. Убираю, одвертаю всіх агресорів, всі негативні програми на алкоголь, на будь-яку залежність знімаю, повертаю тому, хто робить, порчі на смерть знімаю, одвертаю, руйную ворожі плани. Цей тиждень для вас проходить успішно, всі ваші наміри і цілі здійснюються без перешкод, більше немає причин для сліз і депресії. У вас піднімаються руки, ви активні, щасливі і здорові. Буде так і так буде. Всі переклади, скиди, притики, карму негативну чужу повертаю тому, хто робив пору. Ось сказане здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, чи є ще хоч який-небудь негатив, про що треба знати тим, хто дивиться це відео на цьому тижні?
Хтось знає про вашу перемогу. У вас можуть прийти великі статки, фінанси, прибуток може бути. І про це можете святкувати, чи як то це відзначити. І заздрість, і дуже сильне оточення, агресивне є люди. Тут варто не давати от інформацію про ваші фінанси саме. Казати, що нормально, але не розказувати саме, наскільки яскраво ви провели свою роботу, яких там успіхів досягли. Це не можна казати, бо будуть намагатися зруйнувати. Краще не, ну така порада, краще не розповідати. Заперечу повністю, весь негатив убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Ага, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всіх ворогів з енергетичного і фізичного простору, хто заздрить, хто зла бажає. Більше не можу цього зробити, отсікаю, одвертаю на віки вічні, відкриваю всі шляхи дороги. Хто не дивиться це відео, на щастя, на любов, на гроші. Буде так і так буде. На цьому тижні повний успіх, одвертаю ворога. Буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, допоможіть вищі сили, що буде відбуватися із тими, хто дивиться це відео на цьому тижні. У вас відкрита дорога, дуже хороший шлях, ви продумали кожен крок. Єдине, що треба забрати людей, які роблять вам щось стосується, як забирають успіх, можуть впливати агресивні якісь таку війну з вами вести, щоб ви не змогли, може, знають, що ви збираєте на дім, на квартиру, щоб от ваш успіх забрати, щоб у них було це. Це я все заперечую, повністю вбираю весь негатив.
Ви йдете спокійно своїм шляхом, ніхто не втручається в ваше життя. Це, бачите, змінюють долю. Заперечую. Весь негатив браю. До речі, треба подивитися ще зараз, чи втручаються в долю. Да, ви маєте успіх. Ваша робота, все, що ви робите, принесе вам успіх. І те, що ви збираєте кошти, воно ви зможете це зробити. У вас буде своя оця мрія. Отсікаю, одвертаю всіх ворогів, хто обміни, подміни, радники ставить. Отсікаю. Відкриваю всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео, на успіх. Відкриваю дороги на гроші. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту для всіх, хто дивиться відео, близьких людей, од ворогів, одведіть, одверніть, зніміть всі скиди, переклади, обміни, подміни і поверніть тому, хто робив. По Верховному суду буде так і так буде. Більше вороги не можуть втручатись в ваше життя. Цікаю, відвертаю. Буде так, так. Да буде все сказане, здійснено і так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть. Духів кави, прошу, допоможіть. Чи йде негативне магічне втручання в життя тих, хто дивиться це відео, чи змінюють долю, чи втручаються в долю, чи роблять переклади, обміни, подміни, скиди негативної карми, хвороб. Так, роблять. Ви постійно виходите від цієї негативу, постійно виходите, але воно знов, як іде по колу, звертають назад, повертають негатив. Це роблять родичі, дуже кріпко прив'язують. Хтось дуже сильно заздрить вашій красі, фізичному тілу, намагаються зробити от таку ваш шлях важкий, щоб ви змарніли, виконували таку важку роботу, від цього не мали собі користі. Як, знаєте, рабство таке, можуть стягувати сили, енергію, закривати вас від вашого щасливого Щасливої долі чоловіка, жінки, щоб ви були сконцентровані на важкій роботі, і від цього користь йшла не вам. Тут може бути енергетичний крадник, фінансовий стяг такої вдачі, щастя. От. Вам по долі бути багатими. Ви багато раз вже намагалися, ви розумієте, що щось у житті відбувається нехороше, що ви постійно одне й те саме по колу якби ходите, одне й те саме, одне й те саме. Ви намагаєтесь вийти з цього стану. І вийшла дуже хороша карта. Ой, за все, що з вами роблять, буде Верховний суд. Це все не минеться просто так. Єдине, що з вас треба повитягати, те, що залякують дуже сильно. Ну, тут не те, що залякують, а як то ви вже й не вірите, що у вас можуть бути інше життя, що можуть бути нормальні відносини. Тут на вас ще зроблено, як ви любили оцього ворога і ви служили якби своїм котам оцим, що водять вас по колу. Ну, ці карти я всі заперечую. Ще вийшла карта такого, знаєте, вам треба діяти, а ви чекаєте кращої нагоди. От зараз ще не час, мені треба ще те, і те, і те, і те. І страх втілили в вас такий, знаєте, може, це просто із-за того, що немає впевненості, як вас знецінили, бо по долі ви маєте бути успішні і багаті, дуже сильно такі красива людина, фізично красива людина. От, а тут вас втілили невпевненість в собі, і причому це з юного віку, як то відбулося ще. Заперечу повністю весь негатив знімаю. Угу. Крайне. Заперечую, повністю весь негатив знімаю, відкриваю всі шляхи дороги. Вам по долі, дивіться, яка хороша рух вперед. Ви втрачаєте абсолютно всі страхи до життя. Не боїтеся, рухайтесь впевнено, і вам це подобається. Дуже хороша є порада, якщо у вас є як ваше хобі, може якийсь хист, що у вас дуже хорошо виходить, що ні в кого так не вийде. Ви маєте в цьому плані рухатись, розвивати цю свою Не знаю, що це може бути, будь-що, малювання, хтось може гарно танцює і може вчить, хтось робить ремонти. Я не знаю чітко, що саме ви працюєте, але це те, що ви отримуєте задоволення, і воно у вас дуже гарно виходить. Ви маєте розвивати, вивчати всі моменти в цьому напрямку. І це допоможе підняти вас. Ви будете на коні. І ще те, що закривали, щоб ви були самі, щоб не бачила вас друга половина, до вас прийде ваша людина, щаслива доля. І це буде шлюб. Хто навіть вже втратив надію, що може мати сім'ю, одружитися, мати свою родину, сім'ю. Тут іде те, що відкрився шлях на сім'ю і ваші гроші, все, що належить вам, вам повертається, все, що було стягнуто. Щаслива доля, дуже хороші карти. От. Вам можна рухатись вперед, вам можна бути коханим, коханою, любити, бути багатими, щасливими. Буде так. І мати свій дім, свою сім'ю, своє майбутнє. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео, на любов, на гроші, на здоров'я, на щасливу долю. І одведіть всіх ворогів із енергетичного і фізичного простору уходить повністю весь негатив, що бажали чужі, що перекладали вороги, чужі люди, близькі люди, ті, хто зла бажав, ті, хто експлуатували, хто закривали шляхи, більше не можуть втручатись у ваше життя. Ви не боїтеся жити більше. Перекриваю, перекриваю всі страхи, весь негатив вертаю тому, хто його робив, хто насилав, хто впливав, хто знецінював, це все собі назад отримує. Всі біль, сльози і страждання, і страхи собі назад отримують. Буде так і так буде.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, зніміть повністю всі переклади, обміни, подміни, прив'язки, крадніки, стяги зніміть, одведіть ворога на віки вічні і все це лайно, всі біль, сльози, страждання, всю невпевненість їм назад поверніть по Верховному суду. А до тих, хто дивиться це відео, до близьких людей повертається вся втрачена, все, що було забрано, енергія, фінанси, здоров'я, фізична краса, активність, жага до життя, жага до щасливої долі, бажання повертаються, буде так і так буде. Більше не може ворог втручатись в ваше життя. Відсікаю на віки вічні, одвертаю, буде так і так буде. Відкриваю дороги на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу долю. Всі втручання негативні виймаю із долі, знімаються всі негативні програми, вся заздрість повертається тому, хто її робить. Буде так і так буде, да буде все сказане, здійснене, так буде. Так що так, на даний момент ми абсолютно вийняли всі програми негативні. У вас має покращитись становище ваше, і ви будете впевнені в собі. Вам можна бути щасливими, мати сім'ю, дітей, вам можна мати свій дім, можна бути багатими, красивими людьми, щасливими. І абсолютно відкрита дорога на вашу вдачу. Буде так. Так що така в нас сьогодні кава, а я запрошую усіх, і я маю дуже велике бажання допомогти вам, якщо ви замітили, помітили, що є така потреба у вашій ситуації, вам важко дуже. Я можу вам допомогти, якщо ви виявите свою таку бажання записатися на прийом і індивідуально розглянемо ваше питання, ваші ситуацію, що з вами роблять, що відбувається. Телефон Вайберу є під відео і є електронна пошта також під відео. Пишіть, будемо розглядати це питання. Або на загальний розклад можна писати саме той такий момент, що у вас є, щоб його розглянути, або записуйтесь на прийом індивідуально. І також я хочу подякувати усім, хто робить донати, Хто ставить лайки, робить репости, це відновлює мене енергетично, і між нами йде обмін енергіями. Це дуже хорошо. І бажаю вам досягнути на цьому тижні всі наміри, щоб ваші здійснилися, і щоб у вас були великі успіхи у житті, щоб ваша доля була щасливою і від вас відчепилися всі вороги. От. Бажаю вам щастя, здоров'я, будьте щасливі і приємної вам кави. І до зустрічі!